Депутати звітують: зустріч із громадськістю Івано-Франківська, аби розповісти про свою діяльність у парламенті, організували народні обранці від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Присутність на абсолютно всіх засіданнях парламенту та профільного комітету, 26 виступів у стінах Верховної Ради та 323 депутатських запити і звернення. Таким видався рік з часу набуття депутатських повноважень для Олександра Сича.
Зважаючи на те, що я працюю у Комітеті Верховної Ради України з питань науки і освіти, я, відповідно, зобов'язаний реалізовувати питання, які стосуються блоку про освіту. І на виконання цих питань я вже підготував цілий ряд законопроєктів. Взагалі за звітний період від грудня 2012 року по грудень 2013 року таких законопроєктів у мене є 18, але більшість із них, напевно, я думаю, що процентів 90 – це питання освіти.
Підтримка місцевого самоврядування та реформи в житлово-комунальній галузі – це пріоритетні напрямки роботи парламентаря Руслана Марцінківа. А ще питання сплати пайових внесків до місцевих бюджетів. Не залишив поза увагою народний депутат і рідний Івано-Франківськ, зокрема, що стосується планів зміни розподілу державних субвенцій.
Сьогодні парадоксальна ситуація, але чомусь на жителя нашої області, нашого міста припадає всього-навсього 3 гривні 60 копійок державних субвенцій, а, наприклад, на жителя Донецької області припадає 268 гривень. Тобто це є несправедливість. І коли нам кажуть, що, скажімо, Донбас годує Західну Україну, це є неправда. І сьогодні ми готові довести цифрами. Ми запропонували, зокрема, один з законопроектів, як поділити це справедливо і поділити згідно кількості населення.
Публічне обговорення своєї діяльності народні обранці хотіли провести ще у грудні минулого року. Утім, нестабільна загальнополітична ситуація в державі завадила. Тож на зустрічі із громадою нардепи говорили і про актуальні суспільні питання. Зокрема, подякували івано-франківцям за їхню активність та закликали їх і надалі демонструвати приклад національної єдності.